Друзі, вітаємо вас! дев'ятнадцяте жовтня. Розпочинаємо закладати свій не перший, але сад. Тому що перший сад у нас був досить великий. Там було, якщо рахувати і груші, яблуні, черешні, сливи, вишні, то було майже вісімдесят дерев. Історія того саду то зовсім інша історія, можливо, буде інше відео. А в цьому відео хочу просто показати вам, що ми купили. Це саджанці плодових дерев, яблуньки наші, шістнадцять штук. Коротенько по назвах. Голден, Чемпіон є.
Так.
То чем, чемпіон, Ярик.
Чемпіон.
Так, є в нас Амулет, є в нас Муцу, є в нас Флоріна, є в нас Фуджі.
А це
Звісно ж, куди ж сад без Семеренка. Семеренко теж є, хоча в мене дві яблуні є, але все одно взяв. Так, Пінк, оце не, оце потім вам скажу. Пінк Клоді чи Пінк Леді, треба, коротше кажучи, потім роздивлятись.
ось.
Хоней Кріпс. І це Хоней Кріпс. Лігол.
Ось Алка.
Так, потім яблунька Алка. Ерлі Женева.
Циганка ось.
Ерлі Женева теж. Циганочку взяли. Циганочки взяли дві. У мене дві було, одна пропала яблуня, одна, одна є і ще дві взяв. Для мене, скажу, циганка найдобріші яблука. Я їх перепробував досить багато, але особисто для мене циганочка самі найкращі яблука. Так, чемпіон.
Я, я теж люблю їх.
Тоже любиш?
Угу.
Ну, бо вони добрі. Так, чемпіон і пінова. І так, друзі, садить будемо на цій ділянці, де я вам і говорив. Там, де були наші кавуни. Ну що, хвостик сухий? Чи може хай полеже тиждень? <laughs> До спіни, а? Чи вже дійшов?
Ну, можна попробувати зрізати.
Ага, він уже переспів і зогнив всередину. Так, далі. Розмітка. Розмітка наша, так як це підвой М сто шість. До речі, раджу садити на сто шість, тому що п'ятдесят четверті вони низькорослі і смак трошки інший. Повірте, я добре знаю, бо люди, яких я беру, це старі добрі наші знайомі. І ми коли закладали сад перший, оце де зараз ви бачите ось перець мій, і оці теплиці, отут ішов увесь сад. Перший сад йшло чотири ряди, я садив чотири на три, то четвертий ряд був отам аж, де той димар, ото йшло через теплицю аж отуди. І в кожному ряду в мене було, ну не в кожному, а я пам'ятаю, було перші два ряди щось двадцять дерев, чи тридцять, і там, ну точно не скажу, це було дуже-дуже давно. Ще ні теплицю тут не було зовсім нічого. Тут плантація була е, з саду, перших дерев наших. Але то таке. Садити буду, так як це сто шостий підвой, то чотири з половиною На три. Взагалі сажають п'ять на три, але вистачить і цього. Я тільки що ходив міряв, міряв, а Ярик втикав ось такі палички. Бачите, через три метри зараз накопаємо ям. Накопаємо ям. Та й приступимо до висадки, тому що, друзі, пізно вже, ну як скажу пізно, поки ми його це все зроби, діло зробимо, буде вже, мабуть, і темно.
Папа копає ямки.
Помогти не хочеш? А?
Не знаю, може і поможу.
І так, друзі, ямки ми накопали, робимо в такому реактивному темпі. Дивіться. Вісім тут і вісім там. Так, Ярик, розпаковуй це все діло. Зараз покажемо кореневу і розложимо наші яблуні. Я брав як літні, там суперранні, середні, пізні, тобто різні. Так, Ярик, давай спочатку ми посадимо, воно диви лежить. Саму ранню, здається, Ерлі Женева бери. Да. Да. Клади туди. Я вам зараз покажу саму кореневу систему. Ось так ми це зробимо. А ну, Ярик. Так, ось, так, ось сюди, Ярик, оце перший ряд у нас ітиме, ось туди літні, а на той край уже пустимо зимні. Розкладай їх. Ось дивіться, які корені.
Так, це.
Сантиметрів тридцять. От, дивіться, двадцять ось, і сюди аж десь тридцять.
Це куди?
Отака корінь.
Куди?
Он диви, який Ярик. Оце корінь.
Сюди?
Ні, Ярик, підожди. Підожди. Далі алку клади.
Циганка.
Циганку ми далі посадимо. Клади далі алку. Да, їх там дві, здається. А за алкою циганка піде. Тільки не на вірьовку клади, щоб ти її не зрушив, а на цю сторону, отак. Тут, знаєте, друзі, кожен сада по-різному. Хтось під верьовку, хтось ні. Але я така людина сильно занудна, то мені потрібно, щоб рядки були чітко рівні. Ну, тобто я не люблю, щоб було отак. Тому садити будемо під верьовку. Ну, це якби не важливо, може та просто хто там сада понатикував отак. Але я чітко під верьовку, щоб все було так. І прищепка в мене буде дивитися на східну сторону, туди. Щоб все було ідеально рівно. Ну, далі ми покажемо.
Циганка.
Да, Ярик, давай, на третю ямку циганку, дві яблуньки. Розкладай туди. Значить, по підвоях, що я вам скажу. Я вже говорив, що це М сто шість.
Так, це теж циган.
Це М сто шість. Ем, Морозостійкий, посухостійкий, яблунька досить солодка, саме яблуко. І що ще про нього сказати? Крона середньо росла, тобто це буде лучше, сто шостий буде лучше, ніж п'ятдесят четвертий. Я вже говорив, що я добре знаю цих людей, що продають. Ми не один рік уже я в них купляв і не тільки саджанці дерев, а взагалі виноград, смородина, малина, перші яблуні, то ми так говорили, стояли, то те, що я колись не знав, він мені добре розповів, розказав, що краще. Тому ось так, друзі, коли купляєте саджанці, бажано брати на сто шостому. Ну, це, звісно, якщо продавці знайомі і вони вам скажуть, що то сто шостий. Що це в нас? Чемпіон, бери. Бери чемпіон і далі посадимо пінову. Пінова в нас росте, друзі, ото коло круглого столика. Воно, бачите, друга теплиця і виглядає пінова. Ні, сюди, сюди.
Вже дощ капає.
Дощ капа. То спішить треба, як бач. Дощ на вечір передає. А це в нас яке в тебе дерево?
Е.
Чемпіон?
Да, чемпіон.
Ну, на, і пінову туди. Пінова дуже класне яблуко таке. Клас. Так, другий мішок. А ну стягуй цю плівку. А ми з тобою не напутали дещо? Чи ні? Чи все правильно? Хоней Кріпс, це у нас який? Я їх не садив. Хоней. Чемпіон бери. У нас два чемпіона.
Чемпіон?
Да. Клади до того чемпіона. Отам чемпіон у тебе, да?
Да.
От так давай тоді. О, а це сюди. Потім будемо вже Ярик вирівнювати, будеш держати.
Там ще циганка була вроді би тут.
Ні, циганки дві в нас. Так, що у нас тут залишилось? А у нас тут залишилось
Так, це
Флоріна.
Будемо.
Неси Флоріну на перший рядок.
Була?
Ні, з тієї сторони рядок перший буде. Да, давай з тієї сторони. І зараз ми так їх розкидаємо. Муцу посадимо коло Семеренка. Люблю яблука Семеренки, вони мені нагадують школу. Колись давно-давно в школі в нас були яблуні. І була там одна яблуня Семеренко, і ти на перерві виходиш, уже холодно, сніг там. І бачиш, бачиш на тому дереві одне те яблуко, і береш, отак долю шукаєш гнилі, і збиваєш те яблуко, що висить одне на яблуні Семеренко. І коли його з хлопцями там на трьох розламуєш, і оцей запах, таке, що вона підморожена, ну класно просто.
Пінова.
Було таке. Тримай.
Пінова.
Так, друзі, ладно, ми зараз тут розберемося, це все розсортуємо самі, а далі вже вам покажемо, що де воно
Це куди туди несе?
буде в нас рости. Зараз, Ярик, бо я вже запутався. На силу розібралися, що де садить. Взагалі без різниці воно, знаєте, де куди повтикати, але ж... Так, тут у нас Семеренко росте. Тут у нас Муцу буде рости. Така яблунька. Читай, що там далі в нас. Лігол. Ярик, то Лігол. Тут у нас ростиме Хоней Кріпс. Так, далі амулет. Бачите, як сухо. Так що заливати будемо прямо з скважини.
Так, це
Амулет. Це в нас Флоріна.
Флоріна.
Це, мабуть, Голден.
Це Фуджі.
А, Фуджі. Тут у нас росте Фуджі і тут Голден.
Угу.
Голден яблуко таке саме. Ну, яблуня сама по собі велика, бо в мене є Голден.
І
Ерлі Женева.
Ерлі.
Алка, це я точно помню. Так, тут у нас циганочки дві. Клас. Люблю садок, люблю формувати їх. Робити іменно от крони. Чемпіон. І це чемпіон. Ось гарно написано.
Чемпіон.
Чемпіон і
Нова.
Пінова. А тут я не розберу. Тут потрібно гуглити і дивитися. Пінк.
Він.
Пінклод чи якось. Ну, я буду ще розбиратися, бо не знаю.
Да, бо так написали.
Ось такі, друзі, справи. Так що зараз приступаємо до висадки. Ви вже вибачайте, що ми так колом трішки время тянемо, дві хвилини з Яриком ходимо тут. Але ж пам'ять буде і нам, і вам закладка нашого, мого не першого саду, а Ярика першого саду. Що він сам буде садити, закопувати. Ямки він не копав, тому що ну, швидко потрібно. Тому зараз давай, Ярик, я закопую, а ти тримай самі саджанці, а далі вже будеш шлангою поливати все. Це мені?
Угу.
О, ясно. Так, поїхали.
Ну що, друзі, робота зроблена. Отак Ярик добре заливає, потім ще раз пройдемося. І до другої яблуньки йди. Да. Роботу зроблено, посадили все. Та скільки тут? шістнадцять дерев. Всього. Зараз залємо, просто скважини отак будемо заливати, не відрами, нічого. Треба добре залити, бо воно містами таки сухо. Там аж в самому низу. О, тут вода тікає. Отак. Я вже потім у кінці лунки пороблю, звісно, це все розрівняємо. І все ми і так досить швидко його все садимо, щоб, щоб встигнути, щоб не до ночі сидіти тут. Скажу одне. Воду ми заливаємо в кінці, як уже посадимо, як бачите. Потім беремо тут того, я так садив ожину, хто бачив. Ось так. І просто отак робимо і замулюємо. Бачите, йдуть уже бульбочки. То означає те, що там повітря. Коли ми його так посмикаємо, замулимо, воно вже чуть, що нічого не бульбить, і яблунька більш так, ну, воно чуть. Хто робить, от хто робив, воно чуть це. Я вам пояснити так не можу. О, ось так його потрібно замулити. Це не я придумав, так придумали люди і так сажають правильно, повірте. Не потрібно лить, ставить дерево, лить воду, кидать туди землю і затоптувати ногами. Так ніхто не робить. Ну, так роблять, ну, воно потрібно природнім путем так замулити все, щоб повітря, щоб коренева дихала, не затрамбувати його на той світ. Щоб все було чітко. Ось так. О, оті всі корінці замуляться, вода піде, те все піде, ми ще раз прольємо потім. Дивись, Ярик, щоб не пере... не шланга не, не цей. Ось так. О. Давай, іди туди, до, до тієї. От так. Це ми з куба витягли сюди. Давай я тобі отаку. Ось так. Нижче опускай, щоб не розмило. Поливати будемо з двох труб, тому що туди не достає. Там воно друга труба лежить і ця труба. Давай я тут перекину. Отак.
Фух, важко, да, трохи? Туди не хватить, то зараз ми відкриємо тут заглушку. Цю заглушку переставимо туди. І полємо вже е, тут. Ще одне ти можеш полити і все. Більш не вистачить. Ось так. Опускай нижче, нижче. От так. Все, красота. І так, друзі, переключили, як бачите, цей край заглушили. І той край вже будемо там поливати. Так, доки Ярик дополиває ті дві яблуні, потім Ярик кинеш трубу, хай так тече, поняв? А ми з вами замулимо те, що в нас не замулено. Ось так беремо. І отак. О! Оце вже ідеально воно замулило. Воно постоє, це трішки схопиться, і далі землею ми присипемо. Хто робив на стройці і замулював фундаменти піском, то ви знаєте, як це, камінь. Типу того щось. Ось так. О. І воно так добре замулює. Краще, тут хай утоне вода. Краще, чим просто трамбувати його ногами. Бо ногами ви зверху притрамбували, а всередині е, оті подушки, е, подушки з повітрям, вони трішки, ну, вони залишаються. А ось таким чином, то виходить все добре. Постоє, трішки схопиться, зверху присипемо землею. Фух, давно я так не бігав. Ось так. Ось так це все діло. Прищепку я повертав всю в одну сторону. Он туди всю, воно буде гарно виглядати. Це якби не принципово, але ж краще, коли воно рівно і дивиться все в одну сторону. Ярик, скважину виключ. Хватить вже поливати. Трішки воно схопиться. Потім продовжимо. Зробимо лунки більші. Ось так. Супер. Так. І повірте, зараз я вам покажу одну яблуню з перших. Які яблуньки вийшли. О, оце дуже гарно замулено. Трішки так гуляє, але воно як схопиться, то Держатиме крепко. Це воно поки-поки. Ярик, стоп, стоп, Ярик. Замулювати потрібно так, щоб не обірвати оцю бруньку. Тому що з цієї бруньки ростиме майбутня гілка. <laughs> Поняв? Тому не треба сильно так човгати, щоб оце не повредить. Тому що ми навесні відміряємо, скільки нам потрібно. Отут обріжемо. Отут. І будемо вже формувати наші скелетні перші гілки. Нічого не поняв. Ну, потім я тобі покажу. Тому отут не потрібно сильно руками здирати. Бо є такі саджанці, мені зустрічалися, що оце все обдерте, щухране і десь отут того воно щось там росте, а тобі формувати як потрібно, то зрізати десь отак, десь метр там від землі, чи метр двадцять, чи там вісімдесят сантиметрів, там дивлячись, який робити штамб. Тобто, ну, то вже буде інша тема, я вже розповім, як краще. І буває так, що купляєш, а тут цього немає і десь там, і ти не знаєш, що тобі робити, тобі потрібна висота отака дерева, перша скелетна гілка в тебе має бути десь тут, а в тебе тут нічого нема, аж десь на горі там. Тому так. А тут саджанці дуже класні, все воно дуже, ну, все от, як бачите, все є. І ти робиш, як тобі потрібно, вибираєш, як тобі краще. Посадили все, трохи погано видно, бо що ж та одна гілочка. Але далі буде краще. Ось, друзі, хочу показати вам велике дерево, пару кадрів, це біля ось цього столика, біля першої теплиці. Я вже точно не пам'ятаю, скільки років цьому дереву, потрібно дивитися записи, але ось таке воно величезне, це Фуджі. Його висота там метрів чотири вгору і радіус крони чотири метра. Тобто я його дуже добре сформував, як бачите, тут у мене, здається, сантиметрів вісімдесят-сімдесят ось від першої скелетної гілки до низу. І далі вже сюди почав формувати. Бачите, як зробив. Це все. Середину я вирізав. І яблунька дуже класно вийшла. Ось така. Ну що, друзі, дивіться, який пустився дощ, і це добре, що ми встигли його посадити. Дивіться, яке лє. Як з відра кажуть, що, Ярик, тікай додому. Ну а на цьому, друзі, все.
І всім пока.
Далі буде. І всім пока. Капець, як ми встигли.
Ага.